Привіт з Одеси. Залітає до нас на продаж ось такий Renault Koleos, нова автівка, 23 рік, 4000 км пробігу, 3 місяці назад купувались новою в салоні. Максимальна комплектація, крім панорами. Ось як вона гарно виглядає. Електропривід кришки багажника, дістроніки, утримання в смузі, безключовий доступ, чорний шкіряний салон. Все, що тільки може бути, все в цей автомобіль напічкали. Подивіться, як виглядає салон, гарна шкіра чорна, просто все в новому стані. Стан дверних карт. Двохконтурна підсвітка салону спереду в дверних картах. Ось такі сидіння водія. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, як я вже казав, сліпі зони, мультимедіа, яка підтримує Android Auto, Apple CarPlay, навігацію, камеру заднього виду, парктроніки вколо, електронний щиток приладів. Гарний автомобіль просто в новому стані. Люди купували автомобіль на 10 тисяч доларів дорожче, ніж зараз продають. 3 місяці назад цей автомобіль коштував близько 43-44 тисяч доларів. Це з допопціями та комплектацією. Зараз вона у нас стає на продаж за 32 990. Приїжджайте, забирайте, просто нова автівка. А переглянути її можна Грушевського 15А, місто Одеса. Придбати дане авто можна як за готівку та кредит або лізинг. Ну і звісно, у нас є trade-in.